Вітаю, шановні друзі! До вашої уваги прогноз погоди на вівторок, 11 червня у Києві та області. Переважно на всій території вітер буде північно-східним, помірної сили 3-5 метрів за секунду. Схід сонця відбудеться о 4:45 ранку, а захід о 21:05. А тепер докладніше. На сході Київської області вдень плюс 26 градусів, вночі до плюс 18, протягом доби хмарно з проясненнями. У західному регіоні вдень плюс 20 градусів, вночі до плюс 15, хмарно з проясненнями, йтиме невеликий дощ. На півночі Київської області вдень до 23 градусів тепла, вночі плюс 17. На півдні вдень до 25 градусів тепла, вночі плюс 14 градусів. Ясно, без опадів. В столиці 11 червня вдень від 22 до 24 градусів тепла, вночі близько 15 градусів. Протягом доби мінлива хмарність. Це все про погоду на цей час. Я з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі.